Далі до податкових тем, які ми анонсували ще на початку години. Продовжуємо фактично цей караван історій з цього приводу, адже багато працюючих українців нині сплачують податки щомісяця, не усвідомлюючи, скільки грошей вони перераховують у державну казну та на що вони зрештою йдуть. З офіційної зарплатні роботодавець регулярно перераховує 22% у пенсійний фонд. Цей податок називається єдиний соціальний внесок. Саме ці гроші йдуть на пенсії, лікарняні, декретні тощо. Також 18% щомісяця перераховуються за податком на доходи фізичних осіб. Окрім того, 1,5% з зарплатні йде на військовий збір і зрештою в Україні, як і інших країнах, є податок на споживання. Це 20% ПДВ, який платить кожен, коли купує товар чи оплачує послугу. Так от, плануючи, даруйте ще, випереджаю трохи події, до початку повномасштабного вторгнення податкові нарахування використовували хаотично. Всі кошти, крім єдиного соціального внеску, надходили в бюджет, а потім вже загальну суму витрачали на необхідні цілі. І уряд звітував про суми, якими були датовані ті чи інші сфери. Ну і війна, зрештою, все змінила, і нині всі, без винятку, гроші, отримані від бізнесу, витрачаються на оборонні видатки, а витрати на освіту, охорону здоров'я, зарплати держслужбовцям тощо компенсовує грошова підтримка міжнародних партнерів, таких як Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Світовий банк і Міжнародний валютний фонд. Так от, плануючи бюджет на 2024 рік, можновладці сподівалися на безперебійну фінансову підтримку партнерів, зокрема військову допомогу від Сполучених Штатів Америки. Однак через заполітизованість цього питання у Штатах відповідне рішення американський конгрес ухвалив лише наприкінці квітня 2024 року. Відтак Україна, що понад півроку не отримувала допомоги від Сполучених Штатів Америки, була змушена збільшити видатки на закупівлю озброєнь та боєприпасів. І ось вже 18 липня Кабмін схвалив законопроект про зміни до держбюджету та податкового кодексу, де пропонується збільшити видатки цьогорічного кошторису на 500 мільярдів гривень. Із них 495 мільярдів підуть на фінансування військових потреб, а саме на виплати військовим, придбання нової техніки та зведення оборонних укріплень. І найгостріше зміни в оподаткуванні українці відчують із впровадженням нового порядку військового збору. Уряд не лише збільшив його ставки, а й розширив базу оподаткування. Зокрема, для фізосіб планується збільшити ставку податку з 1,5% одразу до 5%. Військовий збір також накладуть на операції із придбання банківських металів, ювелірних виробів, легких авто, нерухомості та на послуги мобільного зв'язку.
Крім цього, уряд запропонував внести зміни до адміністрування і деяких інших податків, зокрема запровадити акциз на напої і зобов'язати продавців пального вносити щомісячний авансовий платіж із податку на прибуток. Тож прогнозується, що увесь цей комплекс методів допоможе залучити до бюджету додаткові 140 мільярдів гривень. Ухвалення законопроектів, які спрямовані на збільшення податків, можуть затягнутися щонайменше до серпня. Такий прогноз дав нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Отже, за його словами, перше читання законопроектів може відбутися 26 липня, проте нардеп сумнівається, що збереться необхідна кількість голосів. Він зазначив, що за іншим сценарієм через можливі зміни у графіку голосування податкові законопроекти можуть розглядати у першому читанні не раніше 20-х чисел серпня. Щодо другого читання, парламентар припустив, що воно може відбутися у першій половині вересня відповідно. Ну, але, власне, про доцільність збільшення податків для населення та де брати державі гроші, аби забезпечити потреби армії, у нашому етері вже говорила також і народна депутатка фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк та парламентарка від «Європейської солідарності» Ніна Южаніна. Зокрема, Василевська-Смаглюк пояснила, що збільшення податків, зокрема ставок на військовий збір, є необхідністю для України, що перебуває нині в умовах війни. У той же час Южаніна внесла пропозицію замість підняття військового збору звернути увагу на збільшення податків на дохід для грального бізнесу. Наприклад, почуємо.
Підвищувати податки. Це неприємні новини, але нам доводиться це робити, оскільки тих джерел, на які розраховували, це, я нагадаю, арештовані активи Росії за кордоном і гроші наших міжнародних партнерів, окрім військового збору, буде ще підвищуватися ПДВ. Від цього відмовилися і зосередилися на підвищенні акцизів і на підвищенні військового збору для деяких видів бізнесу. Нині ми ухвалюємо необхідні ініціативи для того, щоб навести лад і в цих органах.
Я би запропонувала пані Ользі внести таку пропозицію: збільшити розмір податку на прибуток для ігорного бізнесу на GGR. Оця різниця, яка в них залишається між сумою отриманої ставок і сумою, яка резервується для майбутніх виграшів. Вони зараз платять 18%. А чому не 50? А чому не 70? А ви порахуйте, скільки це буде мільярдів. Це буде додаткових 30 мільярдів гривень.
У цій темі з нами на зв'язку зараз Борис Кушнірук, економіст і голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борису, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю.
Отже, дозвольте ще також невеличкий вступ нагадування. Багато інформації ми дали глядачам, але необхідно знайти додаткові сьогодні 500 мільярдів гривень. Причому три чверті кажуть, що будуть шукати, забезпечувати за рахунок внутрішніх запозичень, перевиконання навіть діючих доходів держбюджету, в тому числі за рахунок детінізації та по економії окремих та окремих видатках. Словом, на підвищення податків буде зроблена ставка того, що з цих 500 мільярдів потрібно накопичити якимось чином чверть. Якщо точними, то 138,7 мільярда гривень. І це все хочуть зробити за рахунок підвищення податків, підвищення акцизу, про який ми вже раніше говорили, і ось, зокрема, військового збору. Вчора у нас була доволі драматична бесіда з приводу того, як це повпливає на економіку і на кого буде ключовий удар. У мене нарешті до вас питання. Оці 138 мільярдів гривень, їх безальтернативно можна зараз зібрати тільки завдяки такому підвищенню податків? Чи є й інші статті? Скорочення видатків на держапарат, на пенсії суддям, скорочення соціальних виплат, те, що вже говорили, оподаткування грального бізнесу. Хіба ось такими способами не можна було ці 138 мільярдів накопичити?
Ну, давайте так. Мене це трошки зараз зачепило, не тому що я не є великим шанувальником нашої судової системи, але чіпати історію з пенсіями для суддів – це неправильна ідея. Ми лише провокуємо роздратування щодо них, а претензії у нас переважно стосуються судової,
Ну, я ж не назвала їх як один варіант.
як наскільки у нас є справедливість судова. Але насправді це і копійчані суми, тобто не про них зараз. Головна моя претензія зараз полягала в тому, що уряд пропонує підвищити ті чи інші податки, не давши відповіді публічно, що вони зробили для того, щоб якісно адмініструвати і збирати більші суми податкових надходжень з тих податків, які вже є. Бо не секрет, наголошую, що у нас є величезна тінь тютюнових виробів, оборот тютюнових виробів до 25% офіційно вважається. У нас є величезні втрати на ринку автомобільного пального. У нас є величезні втрати на митниці. У нас є величезні втрати з адмініструванням ПДВ. Це те, що проговорюється всіма. І я жодного разу не почув детальної розмови уряду і звітування уряду, що вони зробили для того, щоб покращити там ситуацію в всіх сферах. Крім того, у нас є абсурдна ситуація з Національним банком, який виплачує шалені відсотки процентам по депозитним сертифікатам банкам, просто, умовно кажучи, державні кошти передає комерційним банкам. І мова йде про сотні мільярдів гривень. Це те, що фактично Національний банк міг би перерахувати уряду.
Тому питання, в першу чергу, має полягати не в тому, що можна чи не можна в умовах війни підвищити податкове навантаження. Так, можливо, в тій чи іншій формі, ті чи інші податки, можливо, потрібно збільшувати податкове навантаження по тим чи іншим податкам. Але без відповіді, що уряд зробив для того, щоб якісно мобілізувати кошти, от без цього подібне підвищення податків – це фактично провокування додаткової тінізації, і це лише демонстрація, що ми там, знаєте, у нас і там бардак, і у нас і там розкрадання, ми і там зловживаємо, але нам здається, що коштів нам все одно не вистачає, тому давайте ми ще спробуємо десь зібрати податки і будемо і на нових податках теж зловживати. Тобто, на мій погляд, наголошую, питання не в тому, чи можна, чи не можна підвищити податки. Питання має полягати в тому, в якій мірі уряд може якісно мобілізувати кошти з тих податків, які є. І, по-друге, безперечно, те, про що ви казали, в якій мірі ефективно використовуються ті кошти, які ми збираємо в державний бюджет. Бо насправді питань щодо використання бюджетних коштів є, не менше, мабуть, ніж до того, яким чином, наскільки ефективно і в якій мірі без корупції збираються податки існуючі. Тому, на превеликий жаль, цієї розмови немає. І уряд її так і не провів. Він не звітував перед парламентом. Він фактично вже давно нехтує цією функцією парламенту щодо контролю за діяльністю уряду. І фактично відповіді на це немає.
Добре, а пане Борисе, от з того переліку нововведень, які пропонуються, тут є різні категорії. Знаєте, якщо на купівлю банківських металів або, наприклад, на роздрібну торгівлю також і ювелірними виробами, навіть до 30%, якщо додаткового податку, то тут в цілому, ну, мабуть, доволі етично і доцільно, тому що дійсно в час війни, наприклад, купувати ювелірні вироби, ну, можливо, все-таки можна оцінити як не на часі. Але от інші навіть податки меншого обсягу, не 30%, але 5%, які хочуть збільшити від попередніх 1,5, звучить, ви знаєте, доволі немало. На кого ляже це ключове навантаження?
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про військовий збір, йдеться саме про нього, наскільки я розумію, питання полягає в тому, що потрібно розуміти, що військовий збір, як і податок на доходи фізичних осіб, сплачують ті, хто працює легально. Ті, хто працює в тіні, їх не сплачує. І що означає, що ті, хто не сплачує, він ще більше виграє від того, що ви підвищите ці податки. Тому не дарма і війна тут нічого не міняє з точки зору того, що якщо ви намагаєтесь підвищити так звані прямі податки, від яких уникають сплати, а ви лише провокуєте тінь. Це було і в період, коли мирний час, і військовий час та сама логіка. Тому я не впевнений, що це найкращий механізм вирішення проблеми.
А який кращий механізм? Тому що, окрім того, що можуть звітувати, як ви вже згадували в своїй першій відповіді, щоб ми ґрунтовніше розуміли, чому вони так роблять, а що можуть на заміну все-таки раціонально запропонувати?
Насправді, знову ж таки, це концептуальна річ пов'язана з тим, що ви можете під час війни збільшити певні мита. У вас є жахливий дефіцит торговельного балансу, і з точки зору норм Світової організації торгівлі ми маємо право на період величезного торговельного дефіциту збільшувати мита. Тому ви можете, знову ж таки, не на всі, в першу чергу на готові товари, на сировину та на напівфабрикати, ні, навпаки, доречно, мабуть, навіть знизити і зменшити податкове навантаження, а от на готову продукцію можна було би збільшити. У нас є така штука, як електронна торгівля. Вибачте, у нас дозволяється возити, ну, доволі велику кількість продукції в межах електронної торгівлі. Мова йде про мільярди доларів, які возяться продукції.
Ну, в цілому напрямок зрозумілий, пане Борисе, я вам буду дякувати через те, що ми трохи обмежені у часі.
Якщо
Отже, спасибі вам за те, що ви долучилися до обговорення цієї теми. Звісно, вона ще поки що також обговорюється і владою. Підписів поки що немає, голосування остаточного також. Борис Кушнірук, економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру, був з нами на зв'язку. Ми ж тим часом ще трохи встигнемо вам розповісти і про ситуацію в регіонах.